You will bring good news to Ukraine. You're not going alone. You're taking Gareth with you. And he had been in Ukraine in the worst of times. And he's the only one who can tell you and show you with photographs the worst things that humanity needs to know. How they tried to starve an entire nation to death.
Сьогодні в Гофбурзі для дипломатичних представництв при О Б С Є ми поставили вертеп з Гаретом Джонсом. Це унікальний вертеп, який розповідає про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, розповідає про використання Росією голоду як інструменту війни і переплітається із сучасною ситуацією в Україні. Для цього вертепу е, Тетянка Шпайхер написала прекрасний текст. Вона вже займається цим е, майже десять років е, і робить це на найвищому рівні. Е, для нашого вертепу я вирішила зібрати е, не просто волонтерів, а людей, які мають сильну громадянську позицію, людей, які заснували тут громадські організації, які керують якимись бізнесами, які досягли чогось в професійному, на професійному рівні, а також людей, які мають складні і важливі історії, пов'язані з війною. Метою було об'єднати таких дуже різних людей з усіх куточків України, різних професій, з різними життєвими ситуаціями, для того, щоб показати, як Україна вміє єднатися. Я щаслива, що у нас є така підтримка постійного представництва України при міжнародних організаціях у Відні, і що ми маємо таку можливість сьогодні поділитися нашою історією, розказати і про сучасність, і про традиції, а головне поділитися часткою нашої душі.
Тому у цьому вертепі Бог посилає на землю британського журналіста Гарета Джонса через дев'яносто років після того, як він відвідав Україну в час Голодомору. І Гарет, він не вірить, що на цій планеті, на цій землі українській залишилися ще люди, бо він бачив, як десятки тисяч вмирали щодня.
І коли він спускається на землю разом з різдвяними ангелами, він здивований, бо він бачить, що українці сіють і жнуть, незважаючи на війну, незважаючи на бомби, незважаючи на ракети. Ідея цього вертепу була показати, що, незважаючи на війну, захищаючи свободу, українці можуть нагодувати себе і інших, можуть надсилати зерно у ті країни, де немає війни. В той час, як у тридцять третьому році українці не мали свободи, і хоча мали великий урожай, цей урожай у них був забраний, і вони вмирали з голоду. Тобто свобода – це означає фізичне виживання. Водночас я хотіла би підкреслити такий момент, що українська вертепна традиція з сімнадцятого століття. І в Україні вертепи почали розвиватися паралельно тому, як почали розвиватися вертепні шопки і вертепні драми у інших європейських країнах. Вертеп найкраще демонструє, що українська культура є глибоко інтегрованою у європейську культуру і є частиною цієї культури. Тому європейці, коли бачать український вертеп, тим паче український вертеп, який ми презентували англійською мовою, вони бачать красиву, глибоку українську культуру, яка розповідає українську історію.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші печінка, чорноброва, хоч не гроші то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші печінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.